Ще одну красиву модель, замовила для вас курточку. Дивіться, яка краса. в трьох кольорах. Чорний колір, шоколадний колір і ось такий колір. Москва чи сірий, теж дуже гарно виглядає. Ближче покажу хутро, Дивіться, виглядає як натуральна норка. Засібається на кнопочки і додатково на замочок. Гарно засібається аж під горловий, ну, дуже акуратно зроблено капішон. І додатково кланочка закриває. Тішеньки до дуже зручні і рукавчик має манжет. Розміри 52-62, довжина 75 см. Дивіться, як гарно вона це прикриває, дуже гарно зроблено. Тежевий колір теж дуже красиво виглядає. Дивіться, шоколадний колір показує, дуже гарно виглядає. Акуратний капюшон, гарна довжина. Розміри повторюю 52-62.